Щороку двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують День пам'яті героїв Крут, молодих добровольців, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році стали на захист української державності проти багатотисячної більшовицької армії. Вітаю! До вашої уваги інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Ось головні теми, про які сьогодні будемо говорити. І знов втрати на війні. Завтра Кременчук прощатиметься із захисником Антоном Безкоровайним. Стали відомі лише поки дев'ять шкіл, які у найближчій перспективі отримають потужні генератори. Про травмованих під час учорашньої ожеледиці у місті сьогодні говорили у теплих стінах мерії. У Кременчуці фіксують зростання захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції та грип. Кременчуцький районний суд продовжує вивчати справу щодо ймовірної підготовки до умисного вбивства. У Кременчуці з фасаду будинку у центрі міста знімуть пам'ятну дошку радянському співаку та поету Володимиру Висоцькому. З крапельок, піщинок і думок у краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка художниці-аматорки Людмили Тихненко. Знову маємо сумну новину про чергову втрату на війні. двадцятого січня цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та відданий захисник батьківщини Безкоровайний Антон Валерійович. Поховання військового відбудеться завтра, тридцятого січня, об одинадцятій прощання у міському палаці культури, о дванадцятій у Свято-Миколаївському соборі. Поховають Антона Безкоровайного на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Стало відомі лише поки дев'ять шкіл, які у найближчій перспективі отримають потужні генератори, аби навчання та робота харчоблоків не зупинялись через відключення світла. Про це говорили у мерії на бюджетній комісії. Погодили цього дня і виділення грошей на преміювання кухарів, шкіл та дитсадків, які готували їжу для дітей вночі. За січень кожен кухар має отримати по дві тисячі гривень, але за умови повністю відпрацьованого місяця. Чому генератори отримують не усі заклади освіти і на що ще підуть мільйони з міської скарбниці? Далі у сюжеті Роксолани Жукової.
Поки тільки школи і жодного садочка у тому списку. Як стало відомо на бюджетній комісії, четверта, п'ята, шоста, восьма, десята, дванадцята, сімнадцята, двадцять п'ята та тридцята школи вже у лютому можуть отримати потужні генератори для безперебійної роботи та харчування. Поки на те гроші знайдуть у міському бюджеті, сподіваються на донорів, пишуть гранти, та результату, як бачимо, жодного. Оскільки обійдеться комфорт дітей, підсумовуючи майже чотири роки Великої війни, не знають. Адже поки схаменулися у мерії Кременчука, в Україні знайти ті потужні генератори вже виявилося завданням із зірочкою. Так, вже на комісії погодили виділення понад сімсот дев'яносто тисяч гривень на капремонт внутрішніх мереж у п'ятому ліцеї.
Це розроблений перший проєкт під встановлення цього генератора і розроблена вже проєктна документація. Це роботи по встановленню генератору, підключення до мереж.
Про навчальні заклади, на базі яких працюють і дитсадки, нагадала депутатка Лариса Гориславець. Як констатує, вона є членкинею піклувальної ради крюківських шкіл, тож там потреба у безперебійному живленні не менша, ніж у школах із найбільшим числом вихованців.
І двадцять третя школа, і сьома школа, у них ще й дошкільний заклад при цьому. Тобто в них кухарі, ну та нагальна потреба, у них кухарі готовлять по ну, три прийоми їжі для дитсадка і ще й для школи. Чи можна їх додати?
Та, як виявилося, поки не можна. Скільки таких шкіл і садочків поки тільки встановлять. А от на що бюджетних грошей справно вистачає, так це на забаганки придбати у власність міської ради ласе та недешеве приміщення. Мова йде про колишню будівлю Укртранснафти. Так, стартова ціна аукціону понад п'ятдесят чотири мільйони гривень. Раніше на сесії йшла мова навіть про гроші у кредит. Вчора ж депутати погодили виділення понад двох мільйонів семисот тисяч тільки на гарантійний внесок для участі у аукціоні.
Ми тільки на останній сесії прийняли рішення про те, що ми хочемо викупити приміщення. Мова йшла про участь у дуже такій витратній закупівлі. От. І е, для мене, ну, в такій ситуації, якщо ми можемо знайти гроші для одного і не можемо в той же час знайти гроші для цієї нагальної потреби, ну, для мене це просто якийсь курйоз. У нас йдуть такі крупні витрати, погашення заборгованостей кредиторських. Ми закупаємо багато от і для контакт-центрів, і для всього. Я вважаю, що у нас зараз, ну, от першочергово нам треба оці е, харчові блоки навчальних закладів закрити, тому що, ну, реально люди ж досі серед ночі встають.
А от роботу кухарів, які вночі чи вдосвіта добираються до роботи, готують їжу для дітей шкіл та садочків, у мерії оцінили у дві тисячі гривень за місяць. Та й то за умови відпрацьованого повністю. Так, за січень на виплати преміювань виділять двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ще понад мільйон спрямують на придбання зарядних станцій для контакт-центрів Крюківської та Автозаводської адміністрацій та майже мільйон триста тисяч на пальне для роботи генератора у ЛІЛ Кременчуцька.
І, на жаль, виникають аварійні відключення і потребує вона більше, ніж інші лікарні, забезпечення пальним.
Не пошкодували з міського бюджету і дев'яти мільйонів гривень на гуртожиток для В П О, що по Троїцькій. Як кажуть, кругленька сума потрібна на благоустрій прилеглої території.
Пропонується виконати благоустрій прибудинкової території з влаштування парковочних місць, е, дитячого майданчика, е, запасного входу з е, підйомником і вимощенням навкруги Троїцької. Також на е, вимощення площадки під генератор з виведенням окремого входу.
Вже найближчим часом має стартувати капремонт у гнійно-септичному хірургічному відділенні ЛІЛ Кременчуцька, приміщенні, що на вулиці Парнети.
В минулому році проведені всі підготовчі роботи для початку капітального ремонту, розроблена проєктна кошторисна документація, проведена експертиза і проведені відкриті торги. Вже визначений переможець цих торгів, підрядник і роботи Креміньбуд.
Хто буде виконувати роботи?
І роботи розпочнуться найближчими днями. Уже відділення переїхало частково в інше відділення хірургічне, там три хірургії, і частково в оперблок у нас зроблений був під час ковіду в інфекційному корпусі. Там також будуть працювати вони на період ремонту.
На те спрямують майже одинадцять з половиною мільйонів з міської казни.
Наш випуск триває. Як повідомляють наші колеги із Кременчуцької газети, мера Малецького на робочому місці нині немає, бо він пішов у відпустку. Тож сьогоднішнє засідання виконкому відбувалося без участі міського голови. На традиційні запитання непровладних журналістів довелося відповідати іншим чиновникам мерії та, зокрема, першому віцемеру. Щоправда, ті відповіді Володимира Пилипенка були розпливчастими та майже без конкретики. Подробиці у сюжеті. Розпочали засідання виконкому із критики, яка полилась від першого віцемера на адресу комунальних служб, бо ті не впорались із ожеледицею, як доказ тому травмовані містяни.
Як нам пояснювати тим людям, які отримали травми під час свого добирання на роботу або до шляхопроводів, де ходить громадський транспорт і таке інше? Ну, от як це пояснювати?
Вже наші журналісти запитали у пана Пилипенка про точну кількість травмованих на слизьких тротуарах містян, але віцемер, схоже, що не знає.
Доволі велика кількість, тому ми сьогодні зранку і проводили це, цю нараду.
Серед іншого, торкались цього дня у мерії і теми роботи громадського транспорту. Зокрема, владники обіцяли запустити додаткові маршрути тролейбусів, але поки так і не склалось.
Але наразі проблема стосовно додаткових рейсів або на збільшення графіків руху пов'язана з тим, що не, не вистачає, катастрофічно не вистачає кількість водіїв. Ми працюємо над цим. Тролейбусне управління відвчило в минулому році сім водіїв, але кількість їх нам потрібно на сьогоднішній день, щоб закрити всю потребу, близько двадцяти-тридцяти людей.
Ну, як відомо, чимало нині говорять про те, що за таких тривалих відключень світла неабияк страждають підприємці, бо бізнес нині тримається на генераторах, а це значні витрати на пальне тощо. Чи відомо першому віцемеру, який серед іншого курує у місті питання підприємництва, про закриття бізнесу через складну ситуацію із електроенергією? На що пан Пилипенко каже, про таке не чув.
Чесно кажучи, я не чув саме таку причину, що є якась проблематика саме зі світлом, із-за того, що є проблематика зі світлом, закрилися ті чи інші підприємства. Можливо, це є, але мені особисто невідомо.
Запитували непровладні журналісти цього дня у міських управлінців і про те, чи готові медичні заклади міста до втілення програми «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вже чиновники запевняють, що готові, водночас не виключають певних збоїв.
У нас будуть приймати по цій програмі кременчужан центр перший, другий і третій. Тобто всі кременчужани, які задекларовані в цих центрах, ну, я маю на увазі кременчужани віком сорок плюс. І навіть ті, які не задекларовані, можуть звертатися. Всі телефони кол-центрів ми надамо завтра, тому що це розпочнеться реєстрація, я думаю, що з першого лютого, тобто через тридцять днів після дати народження. Тобто ті, у кого день народження першого січня поточного року, отримають в дії запрошення на проходження цього скринінгу першого лютого. Відповідно, хто другого січня, ті другого лютого. І так буде далі поступово отримувати люди запрошення. Також, також якщо немає дії, то мешканці міста можуть звертатися до фахівців ЦНАПу. Ми провели, провели з ними вчора робочу нараду, тренінг, сімейні лікарі і реєстратори ЦНАПу щодо взаємодії між нашими структурами.
За словами головного медика міста, для прийому містян за цією програмою виділять окремі кабінети та окремих лікарів для зручності інших пацієнтів закладів. Але як воно буде на справі, ще побачимо. До інших тем: у Кременчуці фіксують зростання захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Про це сьогодні повідомив головний медик міста Максим Середа.
На попередньому тижні відмічається ріст захворюваності на ГРВІ та грип, але він передбачуваний, епідеміологи і прогнозували зростання захворюваності наприкінці січня, на початку лютого поточного року. Якщо казати в абсолютних цифрах, то на ГРВІ захворіло за тиждень вісімсот сорок чотири мешканці міста проти п'ятсот шістдесят дев'ять за минулий тиждень.
І е, на грип також е, зростання, це сімдесят два е, мешканці захворіло, але це переважно діти, сімдесят одна дитина. Е, На ковід захворіло п'ять е, мешканців. В минулому тижні було нуль, позаминулому було шістнадцять. Тобто динаміка така нестабільна, е, але е, ми розуміємо, що буде поступове зростання.
Але, як пролунало у продовження, тести на грип у місті роблять не усім хворим пацієнтам.
Тестування на е, наявність вірусу грипу швидкотестом не є обов'язковим е, в протоколах Міністерства охорони здоров'я, але ми його проводимо е, для пацієнтів, ті, які е, надходять е, на стаціонарне лікування. Тобто е, переважно це в педіатричному центрі, а також в інфекційному відділенні е, нашої е, лікарні інтенсивного лікування.
Тож, виходить, інші пацієнти, якщо прагнуть перевірити, чи захворіли вони саме на грип, мають купувати тести самотужки за власний кошт. Кременчуцький районний суд продовжує вивчати справу щодо ймовірної підготовки до умисного вбивства. Як відомо, фігурують тут депутат Полтавської обласної ради від партії «За майбутнє» Олег Дядик та його водій Антон Грабовий, яким інкримінують планування вбивства власника однієї з місцевих агрокомпаній. Нагадаємо, у січні минулого року правоохоронці затримали обох фігурантів справи. Наразі суд продовжує досліджувати матеріали кримінального провадження.
Рівно рік тому, двадцять дев'ятого січня, Служба безпеки України затримала депутата Полтавської обласної ради замайбутівця Олега Дядика та його водія Антона Грабового. За версією слідства, депутат планував убивство власника місцевої агрокомпанії з метою заволодіння його бізнесом. Обох чоловіків правоохоронці затримали безпосередньо у момент, коли ті везли аграрія на місце запланованої так званої ділової зустрічі. Сьогодні ж Олег Дядик каже журналістам, що має й власну думку щодо перебігу судового процесу.
У нас багато питань, чому Служба безпеки цим займалася, і як збиралися ті докази, як ті конфіденти там у нас появилися. Ну, я думаю, ми пізніше це все вже будемо знайомитися і зрозуміємо. Тому рік, рік нашого в СІЗО, рік вкрали життя, але ми не падаємо духом, настрій позитивний, чудовий.
Що стосується самого судового засідання, то сьогодні продовжили дослідження письмових доказів. Зокрема, йшлося про матеріали слідчих дій, зокрема аудіо та відеофайли. Серед них відеозапис місця затримання обвинувачених. Після перегляду відео адвокат Валерій Шаповал заявив, що зміст протоколу огляду місця подій, на його думку, не відповідає зафіксованим подіям на відеозаписі.
Протокол – це досить це процесуальна дія, яка повинна бути складена у точності відповідно до норм кримінально-процесуального закону. Коли ми дивилися відео, Не було ніякого автомобіля, ми не бачимо, що це автомобіль сірого кольору і що це Lexus. Ми просто бачимо темну пору доби і на землі лежить мотузка. Тобто це також є неточність.
У свою чергу самообвинувачений Дядик наголосив, що продемонстрований у суді відеозапис не є безперервним, як про це заявляв прокурор.
І наголошую, що це гарно зрежисований спектакль. Тому що і оця особа знала, куди він мене везе. Ви ж чуєте в кінці на відео, де він е, слідчим, е, так він мені дзвонив. Та ні, ви ж йому дзвонили. Ні, він мені, він мені дзвонив.
У відповідь прокурор зазначив, що обвинувачений, ймовірно, плутає відеозапис огляду місця подій із відеоматеріалами, отриманими в результаті проведення негласних слідчих розшукових дій. За його словами, ці матеріали також будуть досліджені судом у подальшому. Після цього слово взяв потерпілий, який наголосив, що даний відеозапис повністю відображає реальні події.
Все, що ми сьогодні подивилися, воно було задокументовано іменно в тому вигляді, як воно є. Там ніхто не вирізав нічого, все було по факту. Мене обхопили, Служба безпеки, десь взялися хлопці, під'їхали слідчі, воно все так було. Десь з часу дня воно почалося і длилося до вісімнадцятої години.
Наступне засідання призначене на друге лютого.
У Кременчуці з фасаду будинку по вулиці полковника Гегечкорі знімуть пам'ятну дошку радянському співаку та поету Володимиру Висоцькому. Таке рішення вчора прийняла відповідна комісія. Серед іншого, героїчно підтримавши перейменування восьми зупинок громадського транспорту. Детальніше про те, чим владники залюбки займаються, поки реальні проблеми міста залишаються без уваги, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як зазначила начальниця управління культури і туризму Ірина Вологодська, у дві тисячі двадцять третьому році текст меморіальної дошки Висоцькому переклали українською мовою на виконання закону. А навесні минулого року місто звернулося до Інституту національної пам'яті щодо доцільності існування даного пам'ятного знаку. У відповідь зазначалося, що обов'язковому демонтажу він не підлягає. Втім, ініціативна група категорично заперечує. На їхню думку, влада ігнорує елементарну логіку та історичну справедливість, дозволяючи сусідство таблички радянського поета з меморіалом Героя України полковника Гегечкорі.
Так ось персонаж жив під час Стуса Горської, яку розстріляли, і не що не робив стосовно дисидентів. Яке він має відношення до конкретно України, мені не дуже зрозуміло загалом. Ем, чи вів він свій протестний, умовно, дисидентський рух е, якраз в підтримку, умовно, нашого народу, культури або мови? Ні. І навіть нічого значного він тут не робив, здебільшого. Ну, як там написано, зупинявся в якомусь будинку. Тим паче таке сусідство з вулицею і з, і з дійсно героєм України Ну, для мене дивно.
Після тривалих дискусій комісія одноголосно таки підтримала демонтаж дошки Висоцькому з будинку на вулиці полковника Гегечкорі. Втім, ця дошка не є об'єктом культурної спадщини, тож влада може лише рекомендувати її прибрати. І навіть для цього чиновникам доведеться знову возитися з паперами, замість того, щоб займатися реальними проблемами міста.
Ми його з вами е, образно зараз підтримуємо, а далі е, прошу просто в якості доручення, щоб ви відпрацювали це питання, яким чином ми можемо так е, зробити це, щоб воно, ну, не порушило якісь права тих громадян, які там проживають.
Підтримали члени комісії пропозицію громадського діяча та місцевого активіста Артема Ряси перейменувати зупинку громадського транспорту «Спортлайф» на сквер Бидгощ.
Ще одним аргументом: люди будуть їхати в тролейбусі і сприймати на слух, що це не просто якась незрозуміла зелена зона, це сквер Бидгощі. Таким чином укорінювати ці наші побратимські зв'язки.
Під час засідання порушили питання кількох зупинок громадського транспорту на вулиці Володимира Великого, що мають назву «Стоянка». Так одну вже перейменували відповідно до вулиці, другу запропонували підлаштувати під провулок Джохара Дудаєва, а третю вирішили назвати С К «Нафтохімік».
Колеги, пропоную підтримати пропозицію Артема Ряси щодо назви провулок Джохара Дудаєва зупинки і е, провулок, і друга зупинка, де була стоянка два, стадіон «Нафтохімік». Нема заперечень?
Вже давно втратила актуальність і назва зупинки громадського транспорту «Афіни». Отож на розгляд комісії запропонували дві нові назви – «Пенсійний фонд» і «Новий міст». Більшість проголосувала за «Новий міст», отож нового мосту немає, а зупинка з промовистою назвою вочевидь буде.
Оптимістично налаштована громада Кременчука.
Далі комісія підтримала перейменування ще чотирьох зупинок. Так, транспортна зупинка «Магазин Богдан» стане станцією Кагамлицькою, зупинка «Заправка Лукас», наркодиспансер вулиця Миколи Татарулі, а крамниця поблизу мечеті, що на вулиці сержанта Мельничука, отримає символічну назву «Кременчуцька мечеть». Тепер ці рішення чекають на наступний етап затвердження.
З крапельок, піщинок і думок – так називається персональна виставка художниці-аматорки Людмили Тихненко, що відкрилася сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. До експозиції увійшли понад три десятки робіт, які виконані у техніках олійний живопис та акварель. На відкритті побувала і наша знімальна група, тож про саму авторку та її діяльність розповість наша Дар'я Згура.
Авторка представлених на виставці картин Людмила Тихненко розповідає, малювати почала ще у дві тисячі вісімнадцятому році, надихнувшись прикладом своєї онуки.
Я ходила в студію Олечки Павленко, там моя онучка займалася. І дочка каже: мама, ну і ти давай, приобщися. Я пішла, в неї була невеличка групка дорослих людей. І ми так займались, бо там то канікули, то те, то те. От. А потім же Олечка загинула в Амсторі.
І там моє навчання закрилося, прекратилося. І опять же дочка мені каже, а там є на водоканалі студія. Я поїхала туди, познайомилася і стала туди ходити.
Варто зазначити, що для пані Людмили це вже друга публічна виставка у Кременчуці. Загалом на експозиції представлена тридцять одна робота художниці в різних техніках. Як розповідає Людмила, натхнення черпає із усього, що її оточує. А ось малювати картини найбільше полюбляє саме аквареллю.
Це я просто де не їжу, а художники її ж тримають в папочках на, на цих вернісажах. І я там можу пропадати цілий день. Все масло виставлено, акрил виставлений, а акварель тихенечко там лежить. От я дуже обожаю. Ну і там же ж таких ще вчитись і вчитись і вчитись. Акварель обожаю.
Завітало на виставку й чимало поціновувачів творчості пані Людмили. Серед гостей рідні, друзі та колеги, які прийшли підтримати і привітати художницю.
Це дуже жизнерадісна жінка. Це можна судити по її картинам. Вони такі, знаєте, надихають на життя. Ми бачимо, що вона знаходить прекрасне в обиденному, в сьогоденні в нашому. І хоч ми сьогодні живемо в досить складний час, це дуже гарно, що вона знаходить час, знаходить в собі сили відтворювати ту красу, яку ми сьогодні бачимо на її полотнах.
Я хочу сказати, що Людмила Миколаївна – це справжній приклад того, що прагнення до мистецтва не має віку. А мрії здійснюються, коли віддаєшся і йдеш до них з усією душею. Ну, робота її – це її життєвий досвід. Вона любить подорожувати, мандрувати. Завжди зараз відвідує усі виставки і війшла до спільноти мистецтв, художників наших. Ну і бажаю Людмилі Миколаївні нових творчих успіхів і нових виставок.
Працюватиме експозиція до двадцять третього лютого. Відвідати її можуть усі охочі щодня з дев'ятої до шістнадцятої тридцять, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний.
Вже завтра у нашому новому випуску програми «Відважні перемагати обставини» історія Ярослави Кухар, талановитої співачки та засновниці музичної студії, яка змушена була двічі залишати рідний дім через війну. І з початком Великої війни вона разом з родиною шукала безпечний прихисток і опинилась у Кременчуці. Попри всі труднощі, Ярослава не здалася, віднайшла себе у творчості, почала нове життя з чистого аркуша та продовжує надихати інших. Про силу мистецтва, віру у себе та відвагу, що допомагає перемагати обставини. Дивіться вже завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит».
Ну і більше новин з життя нашого міста до вашої уваги у підсумковому випуску у суботу. А поки прогноз погоди на п'ятницю тридцяте січня. Завтра у Кременчуці день буде похмурим, йтиме сильний сніг до самого вечора. Температура повітря коливатиметься від мінус шести вночі до плюс двох градусів вдень. Швидкість вітру від двох із поривами до дев'яти метрів за секунду. Усім теплого вечора, віримо у краще і до зустрічі на телеканалі нашого міста.